Яка мінімальна площа земельної ділянки для житлового будівництва? Та чи взагалі існує якесь обмеження, коли можна будувати, а коли ні? Вітаю, мене звати Юрій Брикайло, я адвокат. Ви на каналі DREAMDIM точка ю а, новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. З дві тисячі дев'ятнадцятого року почав діяти новий Д Б Н «Планування та забудова територій», який, на думку дуже багатьох, містить обмеження щодо площі земельних ділянок для житлового будівництва. Давайте ми проаналізуємо норму, яку він містить, і побачимо, це обмеження чи це не є обмеженням. Отже, ця норма, вона звучить як встановлюється граничний розмір площі земельних ділянок, які надаються громадянам для житлового будівництва. І там встановлено для блокованої забудови півтори сотки, сто п'ятдесят квадратних метрів, для індивідуального будівництва п'ятсот квадратних метрів, тобто п'ять соток. І є примітка, яка дозволяє зменшувати цей розмір на двадцять відсотків. Отже, те, про що багато хто говорить, що є обмеження в чотири-п'ять соток для будівництва житлового будинку. Але чи це так? Аналізуючи цю норму, перш за все, ми зараз торкнемося моменту житловий будинок. Це зразу його відрізняє від садових і дачних. Тобто на земельні ділянки для садового і дачного будівництва ця норма жодним чином не розповсюджується. Вона розповсюджується виключно на земельні ділянки для індивідуальних житлових будинків. Проте не на всі земельні ділянки. В нормі, як ми бачимо, сказано надання земельних ділянок громадянам. Таким чином, оскільки надання це не є купівлею, даруванням або будь-яким видом цивільно-правової угоди, це є е, первинна передача земельної ділянки із земель комунальної державної власності у приватну власність. Це фактично приватизація. Коли особа звертається, ділянка формується і особа її отримує. Якщо ж земельна ділянка вже була давно сформована, і на неї є документи, і ви, наприклад, хочете її придбати, або вам її дарують, то вказана норма і вказане обмеження на такі земельні ділянки жодним чином не діє. Тобто вам можуть запропонувати під купівлю три, три з половиною сотки, і ви можете їх купити. І ніякого обмеження щодо можливості забудови, встановленого саме цією нормою Д Б Н, немає. Є інші обмеження, я про них трішки пізніше зазначу. Таким чином, давайте підведемо підсумок. Існуюча норма з жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року встановлює обмеження мінімальної площі земельних ділянок, які можуть бути надані, передані громадянам в процесі приватизації виключно для індивідуального житлового будівництва. Не садівництва, не дачного будівництва, тільки житлового.
Таким чином, якщо ви підбираєте собі земельну ділянку і в неї вже є власник, і ця земельна ділянка вже сформована, наприклад, до набрання чинності цим Д Б Н, ви можете вільно придбати таку земельну ділянку і отримати на неї будівельний паспорт або схему намірів забудови. Про це, до речі, є окремий матеріал, ви можете подивитися його на каналі або почитати статтю на сайті DREAMDIM точка ю а. Якщо земельна ділянка була сформована вже після набрання чинності цієї норми Д Б Н, а вона набрала чинності першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тут можливі складності у вас при оформленні будівельного паспорту або схеми намірів забудови, проте це швидше певні порушення або некоректне читання норм чиновниками, оскільки ні в порядку видачі будівельного паспорта, ні в якому іншому документі немає такої підстави для відмови, що розмір земельної ділянки не відповідає тій, тій чи іншій нормі або просто в зв'язку з невідповідністю розміру земельної ділянки. Так, якщо проаналізувати судову практику, ну і загалом практику, то ми можемо побачити відмови деяких органів містобудування та архітектури саме в зв'язку з тим, вони посилаються якраз на цей пункт Д Б Н, що земельна ділянка має площу менше, ніж там чотири чи п'ять соток. Проте це є некоректно і незаконно, така відмова. Тому ви можете вільно придбати вказану земельну ділянку і, як я вже зазначив раніше, є обмеження, які не стосуються саме площі. Зокрема, ми можемо говорити про відстані, про протипожежні розриви, про охоронні та санітарні зони. Вони можуть впливати на те, чи можливо забудувати земельну ділянку, чи її частину, чи взагалі неможливо. Проте це фактично ніяк не залежить від площі. Ви можете придбати ділянку десять соток, яка буде знаходитися, наприклад, в охоронній зоні лінії електропередач, поруч ще буде яка-небудь газова розподільча станція, ще поруч сусіди будуть, які побудовані практично по межі, і фактично відсотків на дев'яносто п'ять, а то й дев'яносто дев'ять на вашій земельній ділянці взагалі не вдасться нічого розмістити, крім, можливо, якоїсь маленької господарської будівлі та споруди. Отже, обмежень по площі земельної ділянки, якщо ви хочете її придбати для будівництва житлового будинку, немає. Проте, купуючи земельну ділянку, треба врахувати інші фактори, які можуть вплинути на можливість її забудови і визначити той відсоток, власне, який ви зможете забудувати. Бо можливо купити, як я вже сказав, ділянку в десять соток і не мати можливості нічого на ній збудувати. Більш детально про відстані, про охоронні та санітарні зони є окремий матеріал. Ви можете його прочитати на сайті DREAMDIM точка ю а, всі посилання будуть в описі до цього відео.
Якщо ви підбираєте земельну ділянку і не певні, чи зможете на ній збудуватись, чи ні, чи вам видадуть будівельний паспорт, чи можна буде зареєструвати схему намірів забудови, ви можете проконсультуватися в групі містобудування в Україні або можете звернутися до мене. Всі контакти будуть під цим відео. Я вам вдячний, підписуйтеся, чекайте нові матеріали.